Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – породи, що складають земну кору. Будьте максимально уважними, тому що цієї теми немає у вас в підручниках. Отож, запишіть тему уроку собі до робочого зошиту. А зараз давайте пригадаємо, що таке земна кора та як вона утворилася. Отож, земна кора – це зовнішній твердий шар землі, що має різну товщину під материками та океанами. Відповідно, під материками земна кора становить 35-70 кілометрів, в залежності від того, чи це рівнинна частина, чи це гірська. І під океанами вона становить до 5 кілометрів завтовшки. Як утворюється земна кора? Земна кора утворюється внаслідок поступового протягом мільйонів років її охолодження поверхневого шару. Отже, шари земної кори як велетенські сторінки кам'яної книги, де відбита історія планети. Вони розповідають про те, які умови існували у різні геологічні періоди. Цікаво те, що таку книжку можуть прочитати не усі люди. Не усі люди знають мову, якою написана ця книга. Лише особливі люди, яких називають геологами. Це люди, які займаються вивченням надр землі. Отже, а тепер перейдемо безпосередньо до нашої сьогоднішньої теми. Давайте розберемося, чи є різниця між мінералами та гірськими породами. Насправді є, тому що мінерали – це природні утворення, які складаються з однієї речовини. Наприклад, ось ми бачимо польовий шпат, слюду або кремній, кварцит. А гірська порода – це природні утворення, які утворюються внаслідок поєднання кількох мінералів. Отже, ось ми бачимо мінерали, польовий шпат, кварцит і слюда. І гірська порода, яка називається граніт. У ній поєдналися усі вище перераховані мінерали. Ось ми бачимо, давайте роздивимось, кольорові зерна польового шпату, ось вони позначені оранжевим. Да? Далі напівпрозорі зерна кварциту, чорні блискучі зерна слюди. Розглянули. Отже, мінерали і гірські породи, вони між собою різняться за певними властивостями. Тобто всі вони різні за кольором, твердістю, будовою, температурою плавлення чи розчинністю у воді. Ті мінерали і гірські породи, які людина використовує або може використовувати у своїй господарській діяльності, називаються корисними копалинами.
За утворенням усі гірські породи та корисні копалини поділяють на магматичні, осадові та метаморфічні, в залежності від того, як вони утворилися. Отже, магматичні. Магматичні гірські породи утворюються внаслідок виливів магми на поверхню або внаслідок піднімання її і застигання в товщі земної кори. Отже, коли ж магма піднімається з тріщинами до поверхні земної кори, дуже часто до поверхні вона не доходить і застиває прямо таки в товщі земної кори. Так утворюються граніти. Але коли магма все ж таки досягає поверхні землі і виливається на поверхню, то із неї утворюються дуже міцні базальти. Базальт – це, до речі, такий матеріал, який витримує високі температури. І тому з нього виготовляють, наприклад, навіть одяг для пожежників. Ось, і так само лабрадорит теж утворюється із магми, яка виливається на поверхню. Ось розгляньте ці гірські породи. Далі. Ось я вам теж підібрала картинку для того, аби ви побачили, що саме із вивержень магми утворюються магматичні породи. Так, далі наступна група велика – це осадові породи. Такі породи утворюються в результаті осідання речовин на дні або нагромадження їх на суходолі. Отже, це ті, які утворюються лише на поверхні. Осадові породи поділяються на три групи – це уламкові осадові, органічні осадові та хімічні осадові. Уламкові осадові утворюються з уламків різних порід внаслідок їх руйнування. А що ж сприяє цьому руйнуванню? Руйнують великі гірські породи, руйнують текучі води, вплив вітру і льодовиків. Ось розгляньте, які є уламкові матеріали. Спочатку вони великі, да? Але поступово внаслідок дії на них зовнішніх сил Землі, вже вище перерахованих, це льодовиків, впливу вітру і вивітрювання, утворюються ось уламкові гірські осадові породи. Спочатку вони великого розміру, наприклад, валуни. Потім в процесі, чим довше на них діють зовнішні сили, тим дрібнішими вони стають. Далі ось ми бачимо щебінь, гравій, пісок, галька і глина.
Так. Далі, органічні осадові породи. Як вони утворюються? Вони утворюються внаслідок того, що відмерлі рештки рослинних і тваринних організмів нагромаджуються протягом мільйонів років у водоймах або на суходолі. І з часом вони, зазнаючи різних умов, із них утворюються різні гірські породи. І з часом ці рештки ущільнюються, на них діють, наприклад, різні температури, от, різний тиск і так далі. Ось розгляньте органічні осадові породи. До органічних осадових порід відноситься крейда, вапняк. До речі, крейда і вапняк, вони утворюються внаслідок того, що морські мешканці, які відмирають, то їхні мушлі і панцирі падають на дно. Накопичуючись на дні, вони лежать велику кількість років, мільйони років, вони починають ущільнюватися під шарами, під верхніми шарами, які, ну, на них зверху накопичуються. Таким чином змінюється тиск, вони все більше ущільнюються, ущільнюються і перетворюються вже на тверду гірську породу. Ось ми бачимо, до органічних осадових порід відносять також торф. Торф утворюється із рослинних решток внаслідок відмирання рослинних організмів на перезволожених ділянках суходолу, тобто на болотах. Далі вугілля утворюється із решток деревних рослин, які пролежали мільйони років в земній корі. Далі бурштин. Бурштин утворюється теж за рахунок деревних організмів, а саме за рахунок виділень дерев, це їхньої смоли. І от смола застигає, охолоджується, зазнає певних перетворень, змін і утворюється гірська порода, це бурштин. Далі, крім того, також до органічних осадових порід відносять нафту і горючі гази. Як же утворюються ці органічні осадові породи? Внаслідок того, що відмирають рослинні і тваринні організми, їхні рештки поступово накопичуються. Але коли рештки живих Відмерлих рослинних і тваринних організмів знаходяться глибоко в товщі земної кори, ну, при якихось певних умовах вони потрапляють саме в товщу. Далі зверху над ними накопичуються, нагромаджуються шари осадових порід, і, відповідно, вони все глибше і глибше занурюються під вагою шару осадових порід. Таким чином, вони все ближче стають до внутрішнього тепла Землі. І на глибині збільшується температура. Отже, підвищення температури, збільшення тиску призводить до того, що ці рештки рослинні і тваринні, вони перетворюються до рідини. А коли вони перетворюються, в процесі їхнього перегнивання утворюються гази. Ось ці гази, які виділяються із цих перегнилих решток, вони накопичуються у порожнинах, які є в земній корі. І потім, через мільйони років, людина буде добувати ось ці гази, які, знову ж таки, які пробули в товщі земної кори мільйони років, звичайно, вони змінилися. От. І потім людина буде видобувати цей газ і використовувати для опалення будинків, да, тому що нафта, газ – це горючі корисні копалини, які в процесі свого горіння виділяють значну кількість енергії, тому їх зазвичай використовують для обігрівання осель, але також і в хімічній промисловості, особливо нафту, теж використовують. Далі, хімічні осадові породи. Як же вони утворюються? Хімічні осадові породи утворюються, вони є результатом випадання речовин в осад із водних розчинів. Тобто у будь-якій воді завжди є певна кількість розчинених речовин. Але коли в цій воді дуже велика кількість розчинених речовин, тому що, ви знаєте, вода має здатність розчиняти повністю деякі гірські породи. І коли ця кількість в них розчинених речовин дуже велика, то із води ці розчинені речовини починають випадати в осад. Випадаючи в осад за мільйони років, вони нагромаджуються у великих кількостях. Спочатку це пухкі гірські породи, але потім вони ущільнюються, ущільнюються і перетворюються на тверді міцні породи. Таким чином утворюється калійна сіль, ось подивіться, кам'яна сіль, доломіти, кремній, гіпс. Тобто ті гірські породи, які утворюються внаслідок випадіння із водного розчину осаду, і який цей осад накопичується на поверхні ну, морського дна чи океанічного дна. Далі є ще третя група гірських порід за утворенням – це метаморфічні. Як вже вони утворюються? Метаморфічні гірські породи утворюються внаслідок перетворення магматичних і осадових порід. Слово метаморфізм означає перетворення. Отже, коли внаслідок прогинання платформи відбувається і прогинання земної кори, тобто утворюються заглибини. Ми вже з вами вчили, що є горизонтальні і вертикальні рухи, то вертикальні рухи характерні саме для платформ. І коли платформа в одному місці вона може прогинатися, а в іншому вона може навпаки вигинатися. Отже, в прогинах платформи починають ось ці магматичні і осадові породи починають зверху перекриватися потужними нашаруваннями інших осадових порід. І коли вони опиняються на значній глибині, вони зазнають знову нових умов, змінюється температура, змінюється тиск, тобто поява нових умов призводить до утворення нових гірських порід. Ще раз наголошую, метаморфічні гірські породи, вони утворюються в товщі земної кори внаслідок перетворення як магматичних, так і осадових, які знаходяться саме в товщі внаслідок прогинання платформи і накопичення зверху інших шарів осадових порід. Далі, таким чином, ось ми бачимо малюночок, це пісок. Коли пісок буде перетворюватися у товщах земної кори, він перетвориться на кремній. А граніт, якщо він буде знаходитися в глибинних шарах земної кори, то він перетвориться на гнейс. І аби ви розуміли, метаморфічні породи, вони в багато разів твердіші, ніж ті породи, з яких вони утворюються. Так, отже, давайте тепер зробимо висновок, що сьогодні ми вивчали на уроці. Отже, сьогодні ми ознайомилися із породами, які складають земну кору, які виділяють три види порід за утворенням, гірських порід і мінералів за утворенням. Це магматичні, метаморфічні і осадові. Магматичні утворюються із Вогненно-рідкої речовини магми, яка може виходити на поверхню, утворюючи базальти, або яка застиває в надрах землі, і це призводить до утворення гранітів. Також ми ознайомились з осадовими, другою групою. Осадові гірські породи – це ті, які утворюються на поверхні суходолу або на поверхні морського дна. Далі, осадові поділяють на дві групи, на три групи: це осадові уламкові, осадові органічні і осадові хімічні. І ще такий момент згадала, осадові гірські породи, вони в найбільшій кількості складають земну кору, тобто їх найбільше з усіх гірських порід. І ще плюс до того, осадові породи доповнюються космічним пилом, який осідає на поверхню землі. І ось такого космічного пилу, як дослідили вчені, може бути від 1000 тонн цього пилу до 10 тисяч тонн в залежності від різних місць. Далі, і ми ознайомилися також із третьою групою гірських порід за утворенням, це метаморфічні. Метаморфічні гірські породи – це ті, які утворюються внаслідок перетворення магматичних і осадових порід, тому що на них починають діяти інші умови. Ці умови пов'язані із температурою, із зміною газового стану і також пов'язані із тиском, який також змінюється. Домашнє завдання вам буде написати обов'язково основне з теми до робочого зошиту і повторити параграфи 20-22, і після цього, після ознайомлення з цією темою, ви проходите тестування. Все, будьте здорові, до побачення і до наступних зустрічей.